Біля тебе ЦД.
Я між С і Д. Біля Е. Я на Е прямо зараз.
Ага.
Халіко, блін! А! Ну какое ти гамно! А я міг тільки що зробити такий Вінгардіум Левіоса.
До речі, хочеш, я тобі одну штучку розкажу, яку тебе дуже зможе.
Ау!
Я бачу.
А вона на мене цілилась, щоб ти розумів! Було вже піп-піп-піп-піп-піп.
Ти прокричав, нічого не понятно було.
Мама сі... Так, сеньоріта. Я збив вертушку з птура на Бредлі. Мама рідненечка. Я дико вибачаю за свій визг, але по-іншому ніяк. Це джип на С4! Тільки що джип С4 під'їхав на танк, поняв?